Друзями називає закарпатців заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор. Щоразу його візит – це чергова підтримка і допомога. На цей раз 6 міських автобусів для школярів Угорщина передала регіонам України.
Kárpátalja vezetőitől a tekintetben, hogy hogyan tudjuk a legrászorulóbb térségekbe eljuttatni az adományainkat.
Від керівництва області ми отримуємо дуже дієву допомогу в плані того, яку саме допомогу і куди потрібно її направляти.
Így most ezt a jelenleg 6, összesen pedig 14 buszt, amit Veszprém városa küld Ukrajnának is, amelyet több tucat további hasonló buszadományt követ.
І таким чином ці автобуси будуть направлені у ті міста Східної України, де в них в автобусах є найбільша потреба, і за ними слідуватиме ще більше десятків наданих подарованих автобусів.
Suvirko elnök úr is rendkívül aktív azon a területen, hogy hogyan tud Kárpátalja segíteni a bajba jutott megyéket.
Ці величезні красені марки «Mercedes-Benz» дозволять школярам деокупованих територій України не пропускати навчальний процес. Саме учнів Чернігівщини, Сумщини та Харківщини, які після деокупації гостро відчувають нестачу громадського транспорту, забезпечать необхідними автобусами.
Перші 5 автобусів поїдуть відразу в північні, південні та східні регіони України. З цих регіонів тут є голови територіальних громад, які їх сьогодні отримають. Пан Левенте радо погодився в даному випадку допомогти і долучити найбільшу кількість територіальних громад Угорщини.
Всього угорці планують передати 14 автобусів у пакеті гумдопомоги. Решта надійде найближчим часом. Чи не щотижня Угорщина підтримує Україну різним гумвантажем.
Щомісяцю, чи це реформаторська, чи економічна служба, чи Міністерство закордонних справ Угорщини, чи
Nevezzük meg most. Beszélhetünk itt a református vagy ökumenikus segélyszolgálatról, külügyminisztériumról, vagy vármegyékről.
Вармедіа, постійно приходить допомога.
Mindig segítséget kapunk, állandóan érkezik, hetente, havonta, háború egész ideje alatt folyamatosan érkezik.
І це відбувається щотижня, щомісяця під час цієї війни. Це правда, яку повинні всі знати.
Ez egy olyan igazság, amelyet mindenkinek tudnia kell.
Цю війну Угорщина проводить і провела з нами весь час.
Угорський партнер вкотре наголосив, Угорщина не звикла лишати в біді своїх партнерів і сусідів. Угорська сторона активно співпрацює із Закарпатською обласною дитячою лікарнею для покращення медичних послуг для дітей і прихищає українців, які переїхали жити до Угорщини.
В рамках нашої співпраці ми бачимо, що величезна кількість, близько 2 мільйонів українських громадян в'їхали на територію Угорщини з початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Ez az együttműködés messze túlmutat azon, hogy most már lassan 2 millió ukrán állampolgárt fogadott be Magyarország, legalábbis ennyien léptek be Magyarországra menekültként a háború kitörése óta. Ezek közül az emberek közül, akik Magyarországon akartak maradni, mind befogadást nyertek, és a gyermekeik a magyar iskolákban tudnak tanulni.
Із числа цих українських громадян, котрі виявили бажання залишитися на території Угорщини, всі були прийняті і зараз вони отримали забезпечення і їхні діти навчаються в навчальних закладах.
Ez az együttműködés messze túlmutat azon, hogy most már lassan 2 millió ukrán állampolgárt fogadott be Magyarország, legalább.
Країна-сусідка не припинятиме підтримувати Україну, допоки не настане мир, запевнив Левенте Модьор. Тож гуманітарні вантажі, як і чергові автобуси, надходитимуть і надалі.